Наше підприємство встановлює обладнання для внесення рідких добрив разом з посівом в ґрунт. За останні 5 років встановило обладнання, напевно, на всі відомі моделі сівалок. Ну, першочергова мета встановлення аплікатора на сівалку – це одночасне внесення добрив разом з посівом. Відповідно, економляться кошти на використання техніки та час. Практично можна переобладнати будь-який вид сільськогосподарської техніки, як то сівалки, культиватори. Культиватори обладнуються в тому варіанті, якщо потрібно сіяти зернові в основному. І за складності якби забезпечити сплошний посів виливом в один рядочок. Час для переобладнання кожної сівалки індивідуальний, але, як правило, це займає від 2 до 4 днів, в залежності від кількості робочих органів в агрегаті та складності, скажімо, розміщення бочок для добрив. Дане обладнання, ви бачите, вже досить давно нами встановлено, вже років 4, певно, якщо не більше, може і 5. До цього року знаходиться в робочому стані, за деякими нюансами, там часом десь там насоси потрібно міняти, але в цілому все працює без поломок. Маємо просипну сівалку, яка сіє соняшник, кукурузу. А це бурякова сівалка обладнана. Обладнання ставиться на сівалки з метою економії та збереження, кращого збереження мікроорганізмів, тому що вилив іде в сушник, ну, біля робочого органу, відповідно, в насінневе ложе. Для того, щоб уникнути дії ультрафіолетового випромінювання на мікроорганізми, яке впливає пагубно. І, відповідно, щоб добриво знаходилося біля самої зернини. І, відповідно, біофунгіциди будуть працювати і захищати рослинку з самого початку від старту її вегетації. Конструктивно змін в раму не вноситься, все йде на хомутах. Тобто все обладнання ставиться на хомути для того, щоб можна було легко його демонтувати в разі потреби. Кажу, дане обладнання вже стоїть четвертий рік, тому може не зовсім презентабельний вигляд має. Наші працівники, як правило, виставляють робочий розчин, вилив робочого розчину в межах від 40 до 60 літрів, в залежності від потреб господарства. Ну, також для економіки, для покращення логістики, там, менше возити воду, <laughs> скажімо так. Якщо вас цікавить дане обладнання, звертайтесь в компанію «Азотер Україна». Ми проконсультуємо відносно встановлення подібного аплікатора на вашу техніку по можливості, часу, ну і так далі. Будемо раді співпраці.